Всім доброго дня, вітаю, друзі. Ми знову ж таки на виставці в Коломиї, в Королівці. І розпочинаємо другу серію. Вже з'явився власник цих голубів, це є снігурі. А оце біле що?
Індіан.
Індія така. Снігурі двісті гривень пара, сто гривень штучка. Ось такі голуби. А вони гарно вигодовують малих, нічого?
Так.
Може бути, може бути як і кормілки, там?
Та це молодняк. Так, так, можна під них і підставляти. Вони добре вигодовують.
Ось такі снігурі. Йдемо далі. Так, а що ваші кролики коштують?
Строкачі.
Яка ціна їх?
Два місяці їм по триста п'ятдесят. Хочу.
триста п'ятдесят за штуку.
Є один самець і три самочки.
Такий строкач. Такі кролики. Так, є тут ще й голуби. Що пара таки коштує?
двісті гривень.
Червонобокі, які двісті гривень. А є голубка безпарна спортивна якась у вас?
Ні, ну там молоді всі, оце лише сила.
Оця, так? Яка ціна її?
сто гривень.
сто гривень така голубочка.
Погутики, може би вже був солдат.
А біле що це?
Дуже голубка, але це ще молода. Це ще в пару не піде.
А пара молодих таких що коштує? Скільки? двісті гривень. двісті гривень пара. Молодь. Ось така птиця.
Я його не виділа, де ви його виділи?
Дуже зараз вже мало людей тримає голуба. Такі красені.
Та він вміє палити. Я його знаю по інших питаннях. Що ми купити, але договорилися за когутика по кінхіна, бо цього.
Це голубочка, так? Голуб. Його, яка ціна?
Бо треба змінити, бо родичі.
триста гривень.
триста гривень, такий червоно-жовтобокий. Так, отакі дракончики, вісімсот гривень пара.
Чорні. Є нутрі, така сім'я нутрі. А що така сім'я коштує?
Півтора.
А що то у вас хрестове?
Півтора тисячі.
Голубка.
То є самка і скільки малих до неї?
Дві самки і шість малих. Три самчики і три самочки.
Півтора тисячі. Досить адекватна ціна. Нутрі взагалі дуже хороші в утриманні. Не хворіють. Самі самці, так?
Так, самі самці.
Самі самці по шістсот гривень. Можна на розплід, можна на забій. Такі породні хороші самці. І це як успішно гризе клітку. Такі зубки. Проблема в тому, що їм потрібно металеві клітки. Тому що, бачите, як вони згризають. А гуси що коштують?
По сто сорок три неділі.
Це якась така домашня гуска чи.
Лінда й кубанці.
сто сорок гривень така гуска.
Вересня? А, березня. Ці більші, так?
Так, є кролики такі. А яка вартість таких кролів? Яка, яка ціна кролів?
Три сімсот. Е, Три цих, три самочки тих малих, так?
сімсот гривень.
Так. Е,
Так, є такі віденські голубі по триста гривень молодняк. Скільки їм місяць? Півтора десь, так?
Так.
Півтора місячні такі. Це що, шиншила?
Це полтавське срібло.
А, полтавське срібло такі. А такі яка вартість?
Ці двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят така молодь. І більше такі. А це їх вартість яка?
триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят.
п'ятдесят три.
Е, номер телефону нуль шістдесят три сто п'ятдесят сім п'ятдесят п'ять дев'яносто сім.
сто п'ятдесят сім. п'ятдесят п'ять. дев'яносто сім.
Бачите, такі хлопці гарні породисті кролі. Такі віденські голуби. Кролик. Це самець, так?
Так.
Так що телефонуйте, кого цікавить, хороші, гарні породисті, здорові кролі. Телефонуйте.
Так, є такі строкачі, є шиншила срібна. По чотириста гривень. Такі кролики. А що корм коштує до них?
тринадцять гривень кілограм.
тринадцять гривень кілограм. Гранула. Самі робите, так? Корм? Кажіть номер телефону свій.
нуль дев'яносто сім шість сім один два один вісім п'ять.
нуль дев'яносто сім шість сім один два один вісім п'ять. Кого цікавить корма. Чоловік сам їх виробляє, бачите. Так що телефонуйте. Кролики є і, і гранула.
Мама приїхала з Італії.
Їм тиждень.
Так, є така гуска вісімдесят гривень за штуку. Такий молодняк. Так, є такі строкачі. А яка ціна цих вартість?
Це шістсот, це дев'ятсот.
То самки, так?
Ні, ні, це самка, це самець.
Такий німецький строкач, бачите, такі хороші великі кролики.
Це самка.
А нема кітних?
Ні, ні.
А який їм вік?
Всі самка родила, дев'ять місяців має.
Ага.
А цей має три місяці.
Самочки.
Два курей нема.
Це воду?
А, два курей нема, да?
Такі гарні кролики.
Голуби є. Той голуб вже продав того. Кай продав за чотири сотні, каже. чотири сотні хотів за пару.
Тримайте хороших породистих кролів.
Ну, за триста п'ятдесят давай тобі голуб. Так.
Воно того варте, бачите, тут такі.
Забирай, я заплатив.
Яка десь вага в неї?
А?
Яка десь в неї вага?
Я не знаю, де скажу.
Ну, приблизно. п'ять кілограм десь. Такий чоловік, що народила кролят у нього. Скільки мало на молодих?
Мало дев'ятеро.
дев'ять молодих. А чим прощеплюєте, що, що тримаються, не, не здихають? Які?
Два в одному. Ці є ці часка.
А, чеські все.
Да.
А щепите як раз на рік, чи то як, як щепиться?
Та, в маю.
Раз на рік прощеплюють. А годуєте сухим чи таке і трава і все?
Та конюшина, кукурудз, що є, ячмінь.
Але на вулиці тримаєте чи десь в приміщенні?
Та волоси є, койці маю.
Це, напевно, як коли який рік. Та є такі роки, що заходить хвороба і косить все.
Не знаю, от п'ятий рік тримаю, би не здихали мене.
Прививки вчасно робить і все.
Нема, не здихали, не знаю. А може, десь одно бувало, щось здуло, двоє, але я п'ятий рік тримаю крилі, в мене ще нема такого падьожу, би тут було.
Імунітет вже кр... Добрий імунітет у них вже молоді. Е, сирим, сирим годує і то все.
Та,
І вони один я сухим тільки.
Головне, щось не, не, не занести може від когось, знаєте, беруть чужих кролів беруть і може щось занести.
не знаю, я от вже тільки тримаю, то вроді нема. Тьфу-тьфу. А, а так.
Гарні кролики.
Так, дує голуби.
Тес. Це Василь його крути має?
А вон два когути.
Це його?
Яка ціна ваших голубів? Яка ціна голубів ваших?
А яке?
Оцей е, шамовець.
чотириста гривень.
То одногньоздки чи ні? То одногньоздки чи ні?
Це старопольське.
А, старопольський.
Це молоді.
Є ножики такі саморобні.
Та ні, він візьме мені.
Яка вартість ножа такого, щоб для, для розборки?
Для розборки, що ці погані.
М'ясо.
Яка ціна такого?
Це він продає, це перший ряд він по п'ятсот, другий ряд чотириста, а це по двісті п'ятдесят.
Не сімсот, а шістсот.
Ага.
Яка різниця?
Я знаю. Ну це все з пилорамного е, пили тої,
Чим вести додому, вони, вони б'ють.
Ну, не добре, так що.
ті вертикальні, що були.
Вони один одного кусають і це.
Є такі голуби.
Ми мусимо зараз зонтики їм покласти.
А що жовті коштують?
Жовті п'ятсот пар.
п'ятсот гривень пара жовтих. Бо ж у нас стільки було жовтих і все. І все пропало. А ці, яка вартість оцих таких?
чотириста.
чотириста гривень пара. А спорт в яку ціну у вас оцей? Голубочка якась безпарна?
Білі голубочки є. Тільки білі голубочки.
Угу. А білі яка вартість?
сто п'ятдесят гривень штука, три голубки є білі.
сто п'ятдесят гривень. А молодь така червона?
Ці мюльманці двісті п'ятдесят пара, це московські жарові п'ятсот, німці п'ятсот.
Тоже молоді, там німці?
Все, це все молодіж.
Ага. п'ятсот. Ех, ну, дякую. Як це правильно порода?
Віденський голубий.
Віденські голубі отакі.
А тут, а це строкач Гавана.
Яка вартість їх? Яка вартість цих?
сто п'ятдесят, а це триста п'ятдесят. Це строкач Гавана.
А прощеплені вони чи ще ні?
Ні, всі прощеплені.
Ага.
Ті, що замалі щепити.
Та малі, то воно ні, більше тут два місяці треба, так?
Ну та їх за кілько?
Номер телефону нуль дев'яносто вісім сім вісім сім.
сім вісім сім, ні, сім, вісім, сім, вісім, сім, нуль дев'яносто вісім, сім вісім сім, дванадцять вісімдесят дев'ять.
Давайте спочатку. нуль дев'яносто вісім сім вісім сім дванадцять вісімдесят дев'ять. Телефонуйте. Кого цікаві такі кролики.
Дай Боже.
Породні, гарні.
Що, вже додому?
Вони рахуються м'ясні чи вони такі вони?
А?
Вони м'ясні рахуються кролі, так? М'ясні.
Так, так, все брони, все. Всі більші ростуть, всі до шести кілограмів, всі і дев'ять, десять і одинадцять можна набрати.
І далі.
А скільки треба десь? Рік треба годувати, так?
Ні, ну до, до осени вони набирають, як залежить від годівлі.
Mm.
Розумієте? Все від годівлі.
Але як не з імунітетом, так не є такі вони, що ну, не слабо, так вони сильно.
Ні, ні, наоборот, дуже, дуже вони такі на, на вулиці і в приміщенні.
Ні. Так. А на вулиці тримаєте чи в приміщенні?
Одні на, на, бо в мене багато є, одні в приміщенні, одні на вулиці.
Бачу.
Ну, краще на вулиці, але в холоді треба тримати.
Угу.
Бо на спеки йому так і погано.
Боїться спеку. Кролики. А оті? Яка ціна?
Та то, то таке саме.
А, те саме. То саме. Так що телефонуйте. Кого цікавить, телефонуйте. Так, бачите, вже пішов сезон спорту. І є ловлені вже голуби. Румуни, поляки. Різні. А ото що має що?
Самець.
Сам, самка, та?
Так, дефалка.
А що коштує?
п'ятсот гривень.
Угу. Що це означає дефалка?
Д В, Німеччина.
А, Німеччина.
Бери щось, Вася, купуй. Що тобі? А де? Що дати?
Отакий.
Більше самців є.
І отакий спор. А це білоголовий що?
Самка. Ця самка і ця самка.
А який рік?
Закарпатська.
Який рік?
То двадцять третій, а там треба дивитися, яке кольцо, не пам'ятаю.
Угу.
Е, двадцять перший.
двадцять перший. сто гривень за штуку ловлені. Так, дивіться, який вибір кролів великий. Є строкачі, є Каліфорнія. Як це порода?
Бургундія. Бургундія.
Бургундія. І так, по цінах, яка ціна? Які ціни на них? Строкачі по чому?
Тако. п'ятсот, п'ятсот, п'ятсот. Ті маленькі по триста. триста, двісті п'ятдесят.
триста. А це вже до поровки готові чи ні вони?
двісті чотири місяці, треба хоча б через місяць.
А. А є самочки, так?
От. Дивіться, ці самочки тут і там всі самочки.
Угу.
То самці там, де по одному.
Такий великий вибір кролів. Який успіх в тому, що вони у вас так гарно Живуть. Прощеплюєте, чи чим годуєте?
Догляд, сухе все. Цілий рік все сухе.
Все сухим. А приміщенню чи в цьому, чи
Під навісом.
навіс?
У крилятниках і під навісом.
Бачите, багато хто говорить, що треба годувати сухим, щоб не було сильної падьожі кролів.
Тільки сухим пропоюю, прививаю е, трисульфоном і гем два, е, гем два прививаю.
А, чи, а, чим, а чим пропоюєте? Скажіть номер телефону свій.
нуль дев'яносто п'ять, шістдесят чотири, тридцять чотири, шість один шість.
нуль дев'яносто п'ять шістдесят чотири тридцять чотири шістсот шість. Телефонуйте, кого цікавить великий вибір кролів. Кролі, бачите, гарні доглянуті, круглесенькі, як м'ячики. Так щось собі виберете в чоловіка і придбаєте.
Слухаю, слухаю. Так.
Ось така гуска є, холмогор.
Якщо є.
Хороший, гарний гуска. Яка десь вага в неї?
А?
Яка, яка десь вага? Вага яка?
Я знаю, та десь має коло дванадцять кіло. Ну вони на вівсі. Вони на вівсі були. Я лише тепер дав, бо я з нового року починаю е, підготовка до яйцевідкладень, то дається саме таке, щоб воно могло яйце нести, щоб не зливали яйця.
Сильні гуси, хороші, великі.
Перший рік, молода гуска.
Скажіть, номер телефону скажіть свій.
Ну, то я кажу.
Кажіть.
нуль дев'яносто вісім, шістдесят один, тридцять три, сім сорок.
нуль дев'яносто вісім шістдесят один тридцять три сім сорок. А маєте вдома ще чи тільки ці дві?
Ні, ні, немає.
Ось така пара гусей, холмогори, телефонуйте. Кого цікавить, чоловік вам все розкаже про них, собі придбаєте. Так, є така сім'я, індичата.
Ці великі беру. А ці? Ні, такі. Не хоч маленькі? Я думаю, що ми маленькі беремо.
А що пухові коштують?
триста гривень.
За штуку, так? триста гривень штука пухова. А самець що коштує той?
Тисяч.
Тисячу гривень коштує самець.
Та вони в мене такому пачці живуть, наприклад. Я вже ставлю поїлку, кормушку. Зараз тепло, нічого їм нема. І білі, о.
Є різні насадження. Ой, це дуже я люблю. Для саджанці це для мене. Добрий день. Що вартує коштують такі?
сто вісімдесят смерек, це янтарна двісті і варігатна двісті.
двісті.
Круглі сто шістдесят. Шарики.
А, а все, сто шістдесят такі кулони.
Ось вона. Даніка, Даніка. А там ялинкова, то сто гривень маленька.
А оцей вуз що коштує оцей?
А це що стелиться? Ті сто, ці сто, а в середній ящик сто двадцять.
А воно дуже довго росте, правда?
Ні, воно це ялівець, він скоро розростається, як дуже довго.
Але глушить воно, типу, траву навколо. Та.
Ну дуже помалу. Аліфера нана, вона отако піднімається і так спускає.
Скажіть номер телефону свій, скажіть. Номер телефону свій скажіть. Кажіть.
нуль п'ятдесят,
нуль п'ятдесят п'ятдесят п'ять двадцять чотири нуль нуль три.
двадцять чотири, нуль нуль три.
Кого цікавлять насадження, телефонуйте і також для себе зараз ми щось собі придбаємо, також там ще познімаємо і зараз прийдемо.
Подешевше.
Так, є такі. Є такі ще голуби у чоловіка. А німці що коштують у вас?
вісімсот.
А що це за порода?
Це і Христові монахи.
Яка вартість пари такої?
шістсот.
шістсот гривень.
Та теж за п'ятсот, якщо будеш брати. Дуташ є, полуни.
А білі тут ще що коштують?
Півтора тисячі.
Півтори тисячі. А це чиї?
То немає. Теж індика продав.
Такі гарні ті баранчики. Чоловік називає ціни світу фантастики, нереальні ціни. Добрий день. Що ваші качки коштують?
тисячу двісті.
За штуку?
Ні, за всі.
Всі. тисяча двісті гривень. Така сім'я коштує. Вони ж цього року мали малих?
Вони неслися, але ми не підкладали. Принесли дідові качки в подарок.
Ага.
Ми не підкладали просто, не- нестися вони несуться.
Ось такі хороші, гарні. А який їм вік цим качкам?
Е... Скільки це? Від лютого, бо то в лютому вилупилися.
А.
Так.
Молоді, молоді качки. Гарні, великі качки. Качка. А що ваші кролики коштують такі?
п'ятсот.
То є самці чи самки?
Самця забрали, і один самець, і дві самки.
На таких кроликах ми будемо завершувати другу серію. Буде ще третя частина, тому що великий обсяг тварин. І в одну, як то кажуть, зйомку все не можемо вмістити. Так що всім дякуємо за перегляд. Переходьте на третю серію. Серії будуть пронумеровані. Так що всім дякую, не забудьте підписатись. До побачення.